Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у ломани, зорі сургучеві, заглядає в шубу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Всім привіт! Мене звати Дзигар Вероніка, і я з Києва. У мене є багато захоплень: вишивати хрестиком, плетіння браслетів та різних фігурок з резинок. А ще я люблю робити різні вироби з паперу за допомогою клею та скотчу. До війни я займалася танцями, акторською майстерністю, ходила на вокал та вчилася грати на фортепіано. Зараз я багато часу приділяю вивченню англійської мови, а з наступного навчального року почну відвідувати художню школу. Мені дуже подобається подорожувати. Я була в Турції та Єгипті. Наступну країну, яку я хочу відвідати, це Іспанія. А ще я хочу поїхати до нашого українського Криму, де я ще ніколи не була. Я мрію стати відомою моделлю, знятися в фільмі, озвучити мультяшного персонажа. Мій кумир Дженна Ортега. Я подивилася майже всі фільми з її участю. Я готова до співпраці. Моя агенція ICONIC Agency. До зустрічі!